Вітаємо вас, доброго дня. Отже, Микола Сімашкевич, міський голова Кам'янець-Подільського, лауреат у номінації «Мер року» загальнонаціональної програми «Людина року», сьогодні є гостем студії ТВі. Пан Михайло, вітаю вас.
Дякую.
Вітаю вас і в Києві, і в нашій студії, і в номінації, і вітаю вас як лауреата. От я ніколи не була в вашому місті, прекрасному західноукраїнському містечку Кам'янець-Подільський. От скажіть, давайте почнемо розмову з того, що ви скажете таке, щоб людина, яка ніколи не була у вашому місті, зрозуміла і приїхала. Тому що у вас є у вашому місті така амбіція, що це є туристичне місто, так?
Ну, у нас амбіція така взагалі, що ми хочемо, щоб воно стало туристичною мекою нашої країни. Хочу вам сказати, що наше місто займає третє місце після Львова і Києва по пам'ятниках архітектури і старовини. Ми цим пишаємось, але, звичайно, є ряд недоліків, які ці пам'ятники необхідно утримувати. Наше місто невелике, воно має 103 тисячі населення, досить багато в нас молоді, яка навчається в вищих учбових закладах. На жаль, воно було і мало велику перспективу в економічному розвитку. На жаль, в 90-х роках великі фабрики, заводи у нас позакривались, і вектор соціальної направленості був на розвиток туризму.
Але, може, це добре, для туризму це добре, так? Що воно перестало бути промисловим.
Для туризму воно добре, тому що кожне європейське місто, ми бачимо, що воно за рахунок туризму багато що, які міста виживають. На жаль, наша законодавча база не дозволяє так розвиватися, як в Західній Європі. Її треба дещо змінювати. Я думаю, що при розширенні от на сьогоднішній день самоврядування їхніх повноважень ми все-таки наведемо відповідний порядок, і уряд на наше звернення прийме ті відповідні закони, які нам дозволять розвиватися. Взагалі, дуже правильний вектор був обраний в 90-х роках попередниками моїми міськими головами для того, щоб місто розвивалося. За останні роки у нас дуже розвинулася інфраструктура і ресторанного бізнесу, і готельного бізнесу.
Що у вас є таке, що треба приїхати, відчути, побачити і не забути ніколи?
Ну, перш за все, треба приїхати, побачити, відчути душу людей, нашу доброту. Справа в тому, що у нас місто специфічне в чому? Воно розвивалося за допомогою різних культур. Це, по-перше, поляки, росіяни, українці, євреї, у нас литовці були, турки були. І кожна своя культура залишала невеликий такий надлишок тої культури. Я чому кажу надлишок, тому що воно перевершувало іншого, і кожен хотів залишити після себе щось краще. І тому от наш народ настільки він добрий, що він завжди сприймає свого гостя як свою родину близьку.
А відчувається ця полікультурність в місті зараз, от порівняно, наприклад, там з іншими містами?
Ну, до речі, якщо приїдете в Кам'янець-Подільський, ви побачите поряд мінарет, якого на сьогоднішній день ніхто не зруйнував, а він знаходиться на території польського костьолу. Ні поляки, коли прийшли до нас, не зруйнували мінарет, і турки, коли були, вони не руйнували історію і пам'ятки архітектури польської. Тому оця якась така злагодженість і взаємопорозуміння між культурами і народами, воно залишилося і по сьогоднішній день.
Дивіться, знаєте, що мені... Я читала ваше інтерв'ю, і мене зацікавила така ваша фраза. Ви сказали, що великим здобутком 2014 року ви вважаєте те, що у вашому місті, в Кам'янці-Подільському, зберігся спокій. Що на відміну від інших міст, де люди висловлювали своє прагнення до змін дуже активно і там палили будівлі і поводилися дуже жорстко, а ви змогли, я зацитую, продемонструвати цивілізованість і справжнє я української нації. От мені цікава ваша думка. Ви вважаєте, що справжнє я української нації в чому? От саме в дуже такому спокійному, спокійній, злагодженій, такій коректній поведінці чи в чому? От давайте припустимо, що на Грушевського би люди так поводилися, ми би добилися чогось?
Ні, розумієте, справа в тому, що якщо брати Грушевського, Київ, нашу столицю, наше серце нашої держави, і брати місто Кам'янець-Подільський, такі справи, які вирішувалися на Грушевського, вони в Кам'янці би не вирішились. Ми себе, асоціація завжди була Кам'янця-Подільського, що це європейське місто, ми йшли до Європи, досить багато до нас приїжджає, у нас досить багато міст-побратимів із Польщі, з Литви, з Сполучених Штатів, з Франції.
Ну, бунт Майдану – це хіба не європейське? Європейці дуже бунтують активно. До речі, ми набагато спокійніші, ніж європейці. Ми не б'ємо вітрини, не палимо магазини. Ви бачили, які протести там в Франції, в Британії є. Тобто наш протест дуже спокійний порівняно з європейцями.
Ну, я би не сказав, що в 2014 році він дуже спокійний був. Просто вже народ перестав вірити сам в себе, в свої сили, в свої вимоги. Тому от такий бунт пройшов. А він завжди на Україні був. Українці завжди були бунтарями, вони не хотіли підкорятися нікому. І саме велике прагнення нашого кожного українця, кожного кам'янчана, це те, щоб не було в нашому складі корупції. Ми тому йшли в Європу, ми бачили це все. І враховуючи ситуацію, яка була в нашому місті Кам'янець-Подільську, у нас теж було заполітизоване місто. У нас теж висказували свої думки, ми теж ходили маніфестації.
Я бачила 29 січня 2014 року ви відеозвернення зробили, де ви підтримали Майдан. А у вас не було страху, що переможе та влада і будуть репресії щодо вас, щодо влади міської вашої?
Окрім того, що в кожної людині саме таке Страх — це основне, да, основний інстинкт, а ще є відповідальність і совість. Коли я розумію, що це буде краще для нашого міста, ми завжди, навіть я не був в опозиції, не був в жодній політичній партії, але я завжди дослухався до свого народу, до своєї команди, до своєї совісті, для того, щоб ми йшли тим шляхом, яким вважаємо, що це дасть поштовх для розвитку. І місто Кам'янець-Подільське з самого початку вже себе проявляло в тому, що ми йшли до Європи і будемо йти до Європи. І тому цей бунт, він всередині в кожного з нас був. Але кожна людина висказує і по-своєму. Якби супротив був влади в місті Кам'янець-Подільському, було б те саме.
А багато людей з вашого міста їхали на Майдан, автобуси, так як з усіх західноукраїнських міст від'їжджали, так?
Їздили, досить багато їздили, да, людей. І наші люди, які в основному збирались на Майдані, основна задача їхня була підтримати цих наших людей.
Угу. Угу.
Збирали на Майдані. І
Скажіть, будь ласка, пан Михайло, от ви знаєте, мені цікаво, що ви не раз наголошували там в якихось своїх інтерв'ю, в якихось промовах, що ви поза політикою. А скажіть, будь ласка, оце те, що ви, як представник місцевої влади, кажете, що ви поза політикою, чи це не є отакою звичкою пострадянських років наших, коли місцеві керівники не хотіли декларувати свої політичні погляди, тому що це могло пошкодити місту? Да? От вони боялися там київської влади, партії влади. Адже ми бачимо, що в європейці не бояться казати, що вони там, або американці, та, що я консерватор, чи я ліберал, я правий, я лівий. Та? Ви постійно підкреслюєте, що ви, але у вас є політичні погляди, та? У вас є політичні погляди?
в мене, ви знаєте, я розувірився в партійних течіях, в політиках багатьох розувірився за своє життя.
Угу.
І тому я сприймаю, в основному беру людину. В кожній партії є люди позитивні, які хочуть щось зробити для нашої держави, для нашого міста. А є просто політикани, які любими шляхами хочуть дорватися до влади для того, щоб мати.
Навіть серед комуністів ви бачили людей, які, скажімо, хочуть для держави щось зробити.
А, ну, я не скажу, тут на ті часи, коли комуністи керували, щось вони залишили після себе, да? Але висказування, у нас дуже багато говорять про політику. От ви говорите самі за Європу, за Сполучені Штати Америки. Перше питання, коли я приїжджаю в будь-яку країну, в будь-яке місто, це економіка. Якщо буде налагоджена економіка, тоді вже можна говорити про політичні амбіції, про політичні течії. А ми живемо, наша країна живе від виборів до виборів. Необхідно дожити до цього, потім до того. Мало хто задумується над тим.
Ну, дивіться, цінності – це є політика. Так? Майдан Гідності, Революція Гідності – це було про політику, це не було про економіку. Це було, зокрема, бо гідність, та, європейські цінності, право людини. Так? Це є політика. Це політика. Так? Ми можемо топити в бойлерні європейськими брикетами, але жити під режимом бандитським.
Це політика, так?
Ну, без політики зараз нікуди не підеш. А я говорив би, треба відрізняти політику і політиканство. Політика, якщо вона спрямована, цілеспрямовано, спрямована на покращення життя народу, вона тоді буде признаною політикою. А все інше, я рахую, це політиканство. Не було би Майдану, якби наш народ мав що їсти, якби була відповідна заробітна платня.
Так це пов'язано з політикою, це пов'язано з цінностями.
Ну, з політикою, так, то загальними цінностями так.
Угу.
Але я хочу його відокремлити, політику і політиканство. Я хочу говорити на сьогоднішній день про економіку. Нам треба зараз розвивати економіку. Основна складова нашого нормального життя – це є економіка. А після того вже можна.
Скажіть, будь ласка, а ваше гасло «лишатися людиною», так? Ви не раз це теж говорили. Ви працювали, ви прийшли, ви працювали в системі податковій, ви працювали в системі правоохоронних органів міліції. Як ви оцінюєте взагалі дії правоохоронців, та, за останній рік? І як ви бачите, от ви вірите в те, що реформувати можна правоохоронні органи і міліцію?
Знаєте, на протязі мого життя я почав працювати з карного розшуку, ще ж 80-ті роки були.
Угу.
От загальна фраза завжди була – реформування, реформування.
Угу.
Необхідно, щоб реформували ті люди, які розбираються і близько до людей знаходяться.
Заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе зможе, по-вашому, реформувати?
Знаєте, я не зможу зараз сказати, тому що я не бачу певних таких кроків, які би я бачив як міліціонер позитиву, тому що зробити певну роботу в Грузії і зробити на території України, ми забуваємо про те, що в нас є свій менталітет.
Угу. Угу.
Перш за все.
А якість людей? Якість людей в правоохоронних органах, ви як її оцінюєте?
Ви пам'ятаєте, така фраза була, що міліція – це дзеркало влади, да?
І...
От як влада буде повертатися до міліції, як вона буде їх забезпечувати всім, людина не має, міліціонер має теж бути забезпечений в соціальному плані. А дивіться, знову економіка.
Тобто знову економіка.
Все крутиться на сьогоднішній день, особливо в нашій країні, через економіку. Будуть робочі місця, будуть відповідна заробітна платня, народ буде відчувати, що про них думають. А про що зараз можемо думати, якщо ми думаємо?
Пане Михайло, ну ті люди, які вбивали, наприклад, майданівці на Інститутській, чи ті, що в райвідділках катували дітей 19-річних, яких вони ловили відразу за барикадами, так, по запаху диму. А вони це робили від того, що у них мала платня?
Ні, це просто були покидьки, які вони прийшли тимчасово в міліцію.
Таких багато людей, таких багато людей взагалі. От ви ж спілкуєтеся, ви Бачите, у владі, в правоохоронній системі. І чи це можна колись подолати взагалі?
Ви знаєте, це можна подолати, це невеликий відсоток. Це відсотків 15 може бути. Це ті люди, які прийшли не за потягом якоїсь душі.
Угу.
Якщо я з самого дитинства думав про те, що я буду слідчим, в мене якісь ідеї були, я думав, формував свій вже світогляд, сформував з самого початку.
Угу.
А якщо людина прийшла, просто їй нема де робити, куди піти можна? В міліції є місця. Ну давай підемо, попробуємо.
Угу.
А там дали команду, а все залежить від того, яку команду дає керівник.
Так.
У нас зараз, дивіться, коли йде війна, теж за незрозумілих команд гинуть люди. Багато таких гине. Необхідно підібрати кадри, які будуть керувати цим. І якщо от керівництво буде в відділі нормальне, то воно ніколи не дасть команди, яка суперечить її особистій совісті і тому народу. Якщо він постійно спілкується з народом, якщо він говорить з ними щоденно спілкується, надає якусь допомогу, і вони йому надають, він ніколи не дасть команди своєму підлеглому робити чи затримувати дітей, чи інших.
Угу.
У нас теж так само було.
Чи багато людей з вашого міста, з Кам'янця-Подільського, зараз воюють на передовій, і потім, коли вони повертаються поранені, чи допомагаєте ви їхнім родинам, чи їм?
Дійсно, на сьогоднішній день у нас біля 700 чоловік, які приймають безпосередню участь в АТО.
Що ви кажете, тільки з вашого міста?
Тільки з нашого міста, да. Це вони знаходяться в добровольчих.
Угу.
Ну, в нас є серйозна військова частина, яка сапери наші, практично вони з ротацією проходять постійно, їздять туди. Ми перші, мабуть, одні з перших в Україні зробили соціальну картку для сімей учасників АТО. Ми зібрали громадськість нашу, там були бізнесмени, які торгівлею займаються. Вони надали 5% скидку на всі види товарів, які для сімей. Ми переговорили з аптеками. Аптекарі теж до 7% знижку зробили. І ця тенденція йде до того, що до 10% буде.
Угу. А оце от житло, ви щось пробуєте робити з цим?
Таких з житлом є велика проблема, тому що на протязі багатьох років в місті Кам'янець-Подільському не збудовано жодного будинку, який міг би зробити, щоб могли переобладнати його навіть для житла. У нас є спеціальний фонд, який незрозуміло чому. Це все треба вирішити на рівні держави. От є в нас будинки, які зараховані за Міністерством освіти, до речі. Якщо його взяти, воно розвалюється зараз. Якби ми його взяли, ми б навіть своїми силами зробили переобладнання цього, і ми могли б поселити туди і сімей переселенців, які на сьогоднішній день нас дуже багато приїхали, тих самих учасників АТО. Ми постійно їздимо по сім'ях, дивимося, в яких умовах вони проживають. Є такі, що дійсно і пічне отоплення, і немає води гарячої постійно.
Ви маєте на увазі сім'ї переселенців чи сім'ї ті, що в АТО воюють?
Ні, сім'ї учасників АТО. Да. Ну, коли в нас було в великий гарнізон в місті Кам'янець-Подільському, його вже на сьогоднішній день немає, а весь фонд житлове Міністерство оборони ж немає таких коштів, щоб його підтримувати постійно.
Він стоїть в них на балансі. Ми не маємо права нічого зробити з ним, допомогти, бо це буде незаконне використання, нецільове використання коштів. Тому ми зараз були в Міністерстві оборони, вирішували питання про те, щоб і землі деякі передали, і їхнє житло, щоб ми спільними зусиллями, можливих багато варіантів. Учасники АТО можуть створити кооператив, свої кошти вложити туди, місто свої кошти вложить. І таким чином з цієї ситуації виходити. Тут треба спільно думати. І я радий тому, що зараз теперішнє керівництво Міністерства оборони, воно йде на зустріч із розумінням. Нас вже два рази приймали, ми розробили спеціальний план і стратегію. Я думаю, що це піде.
Це якась програма чи тільки з вашим містом вони співпрацюють?
Ні, це буде загальна програма. Ну, але ми хочемо зробити так, щоб пілотний проект все-таки був в місті Кам'янець-Подільському, щоб випробувати його. Може, якісь недоліки є.
Угу. А переселенці, розкажіть мені, будь ласка, щодо них є які?
Переселенці, в нас в основному переселенці проживають на квартирах. Вони приїхали туди, щоб зареєструватися. Всіх ми на облік їх взяли, всіх переселенців. Проводимо зустрічі. Ну, проблема одна в них з роботою. От на сьогоднішній день ми шукаємо місця, де їх можна тут працевлаштувати. Буквально на днях в мене була з ними зустріч, і в мене одна тільки така надія. В нас зараз серйозно, до речі, підписали ми договір з німецькою фірмою КВС, яка буде будувати в нас насінньовий завод. Перспективу от в цьому році. Їм необхідно будуть люди. Мене запитували теж, чи ми будемо дати робочі місця.
Робочі місця.
Мене запитували, завжди запитують, чи ми будемо з-за кордону запрошувати фахівців. У нас досить багато толкових фахівців, які можуть виконувати всі ті роботи набагато краще, ніж іноземні. І це розуміють, і от фірма німецька, вона теж розуміє, вона йде на поступки для того, щоб наших людей брати на роботу.
Пан Михайле, час у нас вже вийшов, вичерпаний. Я вам дуже дякую за розмову. І чекаємо вас із новими якимось повідомленнями і із звістками про ваші успіхи на цьому фронті. Дякую вас. Дякую вам. Михайло Сімашкевич, міський голова Кам'янця-Подільського, лауреат у номінації «Мер року» загальнонаціональної програми «Людина року», був гостем студії ТВі. Будь ласка, залишайтеся з телеканалом ТВі. Дякую. Дякую вам, пане Миколо.